Четвертий розділ Луки з вірша шістнадцятого по вірш двадцять перший прочитаємо. І прибув він до Назарету, де був вихований, і звичаєм своїм він прийшов дня суботнього до синагоги і встав, щоб читати. І подали йому книгу пророка Ісаї. Розгорнувши ж він книгу, знайшов місце, де було так написано: «На мені дух Господній, бо мене він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим. Послав він мене проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння. Відпустити на волю помучених, щоб проповідувати рік Господнього змилування. І книгу, згорнувши, віддав службі й сів. Очі всіх у синагозі звернулись на нього. І почав він до них говорити: збулося, сьогодні збулося Писання, яке ви почули. Коли Господь Ісус прийшов в ту синагогу, Він відкрив там книгу пророка Ісаї і читав це місце, яке ми тільки що читали. Це місце, яке говорило про те, для чого Він прийшов. І це місце говорило про те, що Він прийшов звіщати добру новину. На мені дух Господній, бо мене Він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим. Це місце говорило про те, що Він прийде звіщати добру новину. Це місце з пророка Ісаї, яке говорило про Господа Ісуса, і Господь Ісус сказав, збулося це Писання в той день. Це місце говорило про те, що Він прийшов звіщати полоненим визволення. Це місце в Ісаї говорило про те, що Він прийшов звіщати незрячим прозріння. Він прийшов відпустити на волю помучених. Він прийшов, щоб проповідувати рік Господнього змилування. Полоненим визволення, незрячим прозріння, волю для тих, хто помучені. І, звичайно, що це той стан, в якому ми знаходимося в наших гріхах, в полоні нашого гріха, з яким ми абсолютно нічого не можемо зробити. Чи може полонений сам себе звільнити з полону? Це неможливо. Гріх зробив нас полоненими. Але Він прийшов звіщати добру новину для тих, хто в полоні. Звіщати це визволення. Гріх зробив нас незрячими. Гріх привів нас в темряву, і гріх хоче привести нас до вічної темряви. До вічної темряви, в якій не буде ніякого світла. Але Він прийшов, щоб дати незрячим прозріння, дати світло для тих, хто в темряві.
Він прийшов відпустити на волю помучених. Наші гріхи хочуть нас привести до вічної муки. Але Він прийшов, щоб дати визволення від цього. І добра новина в тому, що Він не тільки прийшов звіщати ці речі, а Він прийшов і заплатити за ці речі. Божий Син прийшов на землю, щоб заплатити за визволення. Коли Він там був прибитий до хреста на Голгофському хресті, висів, Він був в полоні тих людей, платив за наше визволення. Ціна нашого визволення була стовідсотково заплачена, коли Він там був прибитий до хреста на Голгофі. Коли Він там висів на тому Голгофському хресті в темряві, і Бог карав його за наші гріхи, ціна за наше прозріння була абсолютно сповна заплачена. Коли Він там був покараний за наші гріхи, коли Він там був мучений за наші провини, ціна за те, щоб відпустити на волю помучених, була абсолютно заплачена. Як був той день, в той час, так є цей час сьогодні, рік Господнього змилування. Через те, що Він заплатив абсолютно повну ціну за прозріння, за визволення, за волю. Сьогодні є той час Господнього змилування. Коли той, хто є по-справжньому змучений від своїх гріхів, той, хто розуміє, що сліпий до Божих речей, той, хто розуміє, що він в полоні своїх гріхів, може отримати Господнє помилування. Це цей час, щоб проповідувати рік Господнього змилування. І, звичайно, з цих слів зрозуміло, цей час закінчиться. Він не прийшов проповідувати вічність Господнього змилування, а це є певний короткий час, в який можна отримувати Боже помилування на всю вічність. Але прийде момент, коли цей короткий час закінчиться, і не можна буде отримати ні визволення, не можна буде отримати прозріння, не можна буде отримати волю, бо рік Господнього змилування закінчиться. Але добра новина є в тому, що на сьогодні Він заплатив за визволення, за прозріння, за волю. І сьогодні є час Господнього змилування, коли кожен може прийти до Нього і отримати ці речі, про які тут написано. Визволення, прозріння, волю від своїх гріхів. Ми відкриємо Марка, десятий розділ, прочитаємо одну історію.
Марка десятий розділ, сорок шостий по п'ятдесят другий вірш прочитаємо. І приходять вони в Єрихон, а коли з Єрихону виходив він разом із своїми учнями і безліччю люд-, люду, сидів і просив при дорозі сліпий Вартимей, син Тимеїв. І прочувши, що то Ісус Назарянин, почав кликати та говорити: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся наді мною». І сварились на нього багато хто, щоб мовчав. А він іще більше кричав: «Сину Давидів, змилуйся надо мною». І спинився Ісус та й сказав: «Покличте його». І кличуть сліпого та й кажуть йому: «Будь бадьорий, устань, він кличе тебе». А той скинув плаща свого і скочив із місця і прибіг до Ісуса. А Ісус відповів і сказав йому: «Що ти хочеш, щоб зробив я тобі?» Сліпий же йому відказав: «Учителю, нехай я прозрю». Ісус же до нього промовив: «Іди, твоя віра спасла тебе». І той зараз прозрів і пішов за Ісусом дорогою. Коли Господь Ісус відправлявся в Єрусалим, коли Господь Ісус був вже такий близький до того, щоб бути розіпнутим, на виході з цього міста Єрихону він проходив з учнями і з безліччю людей, і там сидів цей сліпий при дорозі. Коли з Єрихону виходив він разом зі своїми учнями і безліччю люду, сидів і просив при дорозі сліпий Вартимей, син Тимеїв. Ми читаємо про цього чоловіка, який був сліпий, який там сидів попри дорогу, коли Господь Ісус ішов своїми учнями і з іншими людьми, безліч народу сказано. І ми читаємо, що він робив там. Він не просто сидів попри дорогу, там відпочивав, він просив. Просив при дорозі сліпий Вартимей, син Тимеїв. Напевно, в цьому стані сліпому в той час цей чоловік не мав дуже багато варіантів, де заробити якісь кошти. Напевно, один з небагатьох варіантів був для цього сліпого чоловіка там сидіти і просити попри дорогу. І коли цей сліпий чоловік сидів там попри дорогу, просив, і йшла безліч людей. Я думаю, це був хороший час для нього отримати милостиню від тих людей. Я думаю, це був прекрасний час для нього, щоб так багато людей, які приходять попри нього, дали йому щось. Якісь кошти дали йому.
Дали йому щось того, що він просив. Я думаю, це був чудовий час для цих речей. Це була чудова можливість для нього задовольнити свої фізичні потреби в той час, коли він там сліпий, просив біля дороги, а попри нього проходить безліч людей. І прочувши, що то Ісус Назарянин, почав кликати та говорити: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся наді мною». Але коли цей чоловік, сліпий, син Тимеїв, почув, що то Господь Ісус там проходить, він не продовжив там просити попри дорогу. Він почав кликати до Ісуса. Він почав кликати до Ісуса за тим милосердям, яке тільки Ісус міг йому дати. Дуже багато людей застряють в такому стані, коли можна закликати до Ісуса, вони застряють на тих фізичних потребах, які кожен з нас має. Можна застрягнути в цьому і ніколи не покликати до Господа Ісуса, коли Він так близько. Але коли цей чоловік, сидівши там попри дорогу і просивши, почув, що то Ісус, він почав кликати до Ісуса. Сину Давидів, Ісусе, змилуйся наді мною. І сварились на, на нього багато хто, щоб мовчав. А він іще більше кричав: Сину Давидів, змилуйся наді мною. Коли той чоловік, той Вартимей, сліпий, який потребував, сидів там і просив, і почав кричати до Господа Ісуса за тим милосердям, яке тільки Господь Ісус міг дати. І інші почали сварились на нього, щоб мовчав. А він іще більше кричав. Коли Господь Ісус так близько до вас, можливо, ви думаєте, як будуть дивитись на мене люди, якщо я віддам своє життя Ісусу? Як будуть, що будуть думати про мене люди, якщо я довірюсь Ісусу? Коли ми читаємо про цього чоловіка, і він кричав до Ісуса, йому було абсолютно все рівно, що будуть думати про нього люди. Коли вони сварились на нього, щоб він мовчав, він іще більше кричав.
Господь Ісус в одному місці в Писанні говорить: хто посоромиться мене перед людьми, того я посоромлюсь перед Отцем Небесним. Якщо ви думаєте про те, як про вас подумають люди, якщо це для вас більш важливіше, ніж то милосердя, яке тільки Господь Ісус може вам дати, ви не зможете закликати до Нього по-справжньому за спасінням. Сказано, хто покличе Господнє ім'я, спасеться. Цей чоловік кликав Господнє ім'я, незважаючи на те, що подумають люди. Чи ви готові покликати Господнє ім'я по-справжньому, незважаючи на те, як це буде виглядати для інших? Чи бажаєте ви настільки Божого милосердя, щоб вам було абсолютно все рівно, що подумають люди, що скажуть вам інші? Чи бажаєте ви так закликати до Господа Ісуса? І спинився Ісус та й сказав: покличте Його. І спинився Ісус та й сказав: покличте Його. І кличуть сліпого та й кажуть йому: будь бадьорий, устань, Він кличе тебе. А той скинув плаща свого і скочив із місця і прибіг до Ісуса. Коли Господь Ісус почув, як той кличе до нього, сказано, і спинився Ісус та й сказав. Знову ж таки ми читаємо в Божому Слові, що хто приходить до нього, він не вижене його геть. Хто покличе Господнє ім'я, той спасеться. І спинився Ісус та й сказав: покличте Його. Через те, що це було по-справжньому, сам Господь Ісус покликав цього сліпого. Якщо це буде по-справжньому, якщо для вас по-справжньому важливе те Боже милосердя, яке тільки Ісус може вам дати, то це той час, коли Він кличе вас. Якщо це по-справжньому важливо для вас. Якщо це більш важливіше за всі інші речі у вашому житті. А той скинув плаща свого і скочив із місця і прибіг до Ісуса. Коли ми читаємо Боже Слово, ми розуміємо, в той час верхній одяг, він мав, звичайно, більшу цінність, ніж в наш час. Можливо, верхній одяг, плащ цього сліпого чоловіка, який там просив попри дорогу, не був чимось цінним в очах інших людей. Можливо, він не дуже добре пахнув той плащ. Можливо, були дірки в тому плащі. Але той плащ міг бути єдиним, що мав той сліпий чоловік.
І коли Господь Ісус покликав його, цьому сліпому, який просив попри дорогу, був вже абсолютно без різниці той плащ. Він скинув плаща, а той скинув плаща свого і скочив із місця і прибіг до Ісуса. Цьому сліпому було неважливо, що він міг отримати милостиню в той час від інших людей. Йому неважливо було в житті речі, які він мав в той момент, коли Господь покликав його. Він скинув плаща і побіг до Ісуса. Так багато можуть тримати людей їхні речі в їхньому житті, які вони не готові скинути з себе, щоб просто побігти до Ісуса. Ті речі можуть мати не дуже добрий запах, виглядати недобре, але ви можете так триматись за ті речі, що ви ніколи не скинете їх з себе, щоб побігти до Ісуса. Не так зробив цей чоловік, а той скинув плаща свого, скочив із місця і прибіг до Ісуса. А Ісус відповів і сказав йому, що ти хочеш, щоб зробив я тобі. Сліпий же йому відказав: Учителю, нехай я прозрю. Ісус же до нього промовив: іди, твоя віра спасла тебе. І той зараз прозрів і пішов за Ісусом дорогою. Все, що було потрібно для того, щоб цей сліпий отримав свій фізичний зір – віра в Господа Ісуса. Іди, твоя віра спасла тебе. Йому не треба було мати ніякої надії на себе, на тих людей, які проходили повз, на безліч того народу. Йому треба було мати одне для його прозріння – віра в Господа Ісуса. Це єдине, що треба вам мати для того, щоб прозріти духовно, для того, щоб прийняти то Боже милосердя. Воно дається кожному, хто вірує в нього. Іди, твоя віра спасла тебе, і той зараз прозрів і пішов за Ісусом дорогою. В момент вашої віри в нього. Знову ж таки, але якщо будуть якісь цінніші речі, ви ніколи не пізнаєте, що таке рік Господнього змилування. Якщо для вас будуть фізичні речі більш цінніші, ніж то милосердя, яке може дати Ісус, прозріння, визволення, волю. Якщо інші речі будуть більш важливими, ви ніколи не пізнаєте рік Господнього змилування. Ще один вірш і закінчимо. Івана, дев'ятий розділ.
З тридцять дев'ятого по сорок перший вірш. І промовив Ісус: на суд я прийшов у цей світ, щоб бачили темні, а видющі, щоб стали незрячі. І почули це деякі з тих фарисеїв, що були з ним, та й сказали йому: чи ж і ми не видющі? Відказав їм Ісус: якби ви не видющі були, то не мали б гріха. А тепер ви говорите: бачимо, то й ваш гріх зостається при вас. Дев'ятий розділ Івана говорить про те, як Господь Ісус дав зір іншому сліпому чоловікові. І промовив Ісус: на суд я прийшов у цей світ, щоб бачили темні, а видющі, щоб стали незрячі. Були ті, які чули про те, що Господь Ісус повернув зір, дав зір сліпонародженому чоловікові. І почули це деякі з тих фарисеїв, що були з ним, та й сказали йому: чи ж і ми не видющі? Цим людям не подобалось чути про те, що вони невидющі. Їм не подобалось думати про те, що їм треба прозріння. Вони рахували себе видющими. Відказав їм Ісус: якби ви не видющі були, то не мали б гріха. А тепер ви говорите: бачимо, то й ваш гріх зостається при вас. Господь Ісус дуже чіткий, якби людина розуміла, що вона незряча духовна, вона б могла отримати прозріння. Якщо ви розумієте, що ви духовно незрячі, якщо хоч хтось з нас розуміє, що він духовно незрячий, є добра новина, Господь Ісус дає прозріння незрячим. Але якщо ви ніколи в своєму житті не побачили себе як духовно незрячих, є сумна новина. На суд я прийшов у цей світ, щоб бачили темні, а видющі, щоб стали незрячі. Якщо ви ніколи себе не побачили незрячими, а завжди думали, що ви видющі, можливо, вам завжди подобалось чути про Господа Ісуса, слухати ці історії про вічне життя, вірою в Нього, але ви ніколи не побачили себе, свій безвихідний стан. На жаль, ви можете стати незрячі на всю вічність, залишитися в тій вічній темряві. Знову ж таки, але якщо хоч хтось з нас розуміє свій безнадійний стан в своїх гріхах, розуміє, наскільки він потребує того Господнього змилування, яке тільки Ісус може дати. Є добра новина. Будь бадьорий, Він кличе тебе. Прийдіть до Господа Ісуса.